Працюю над новим проектом, поки що його спойлерити не буду, але досліджую доволі цікавий процес, яким я раніше не був знайомий. Це ось такий от процес травлення. Макаєш і потихеньку ось так відбувається протравка металу. Зараз я використовую зарядний блок від старої бритви. Він трішечки потужніший. До цього я користувався кроною, крона взагалі слабо, і ще я використовував зарядне від телефона, обрізав USB шнур, але також погано. Тому це поки що найпотужніше, що в мене є, але я все одно не задоволений, тому що потужності маловато. Мені треба, щоб тут були прям кратери в цьому металі, а їх немає. Я вже багато годин на це ковираюся і не досягаю того результату. Але це добре працює на пальці. Я вже їх протравив, оце не відмивається ні з милом, ні з фейрі, ні з чим. Чомусь вони пожовтіли. І такі ось є.